О!
Ей! Ей-ей-ей! Ай-яй-яй!
Придурок, блядь. Не треба. Я записую, то все попаде в суд. Чи не
Є!
О! Там хтось є. Там за дверима. Слайм, судячи з усього. Знов.
Ну? О!
А, диви. Чорт.
То він, то він.
Ви придурок. Тебе зараз викраде.
Нет! Бляха.
Куди ти поїхав? Верни! Віддай його! Віддай! Сука! Верни! Дай!
Сос! Соус! Ну ладно. Е! Він мене висрав.
А! Супер.
Я погано перетравлююсь, походу. Пішли далі шукати. Мені це таксі сподобалось. Таке тепленьке. Він сюди побіг. О, диви. Хе, іде. Де, де, де? Ти де? Нет! Ти де? Чо ти втік?
Це знову, блядь. Окей, це починає бути повторюючоюся проблемою. Що, що відбувається?
Бля.
Ні, давай тільки не... О. Нормально. Куди він пішов, блядь? Подиви на нього.
<laughs>
Чесно, то починає бути частою проблемою. Ти от
Поїхали.
Ух ти. Ой, блядь, равлик.
Нет, нет, нет.
Що, що ви? Е, яка ваша реакція на таку новину?
Да, яка ваша реакція? Нет, нет, тільки не знову.
Що це? Що відбувається? Хтось законно.
Ой-ой-ой, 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 штани рвуться, штани рвуться, ой-ой-ой, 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 наша...
Так. Нашого репортера зґвалтували. Я іду.
Оп-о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 п. Пішли, пішли, пішли.
Пара, пара, пу, піра, пау.
А, а, стоп, а чого сразу відкриті двері були? А де двері наші, тип?
А де двері? А де двері?
А... <laughs>
<laughs> Все, сьогодні без дверей. Пішли сюди.
Відкрити двері. Закрити двері. Ну, я відкритими лишив.
Як скажеш. А в чому різниця?
<clears throat> Ну, там пише.
А.
О.
Ух ти! Що це? Хто це? Я такого ще не бачив.
Я теж.
Подиви на нього. <laughs> Придурок, блядь. Що ти таке? Іди помацай його.
Чувак, диви, воно щось
Іди.
відхиляється.
Іди з ним поговори, я боюсь.
Ой, вау! Боже, в нього поганий зір!
Не зря я боявся.
Відстань! Оба!
Ай-яй-яй, ніхуя собі!
Як справа у тебе? Воу! Ой! Ні, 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 відстань, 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 відстань. Ого. Ух ти. Челік пішов кудись.
<laughs>
Вау! Божечки! Що ж ти так лякаєш? Не, не, не! Йоп твою мать. Тут ще хтось ходить. Д- дебіл. Придурошний. Тож треба так лякати. От совість треба мати так лякати. І саме головне, що я не пам'ятаю, де вихід. Ну не той. Кретинізм. Топографічний. Сюди, напевно, фіг я знаю. Тільки а де вихід? У мене клітин мозку не вистачає, щоб зрозуміти, де вхід, а де вихід. О! Є! Де я? Так. Задрайте люк. М. О, задраїв люк, все. Можна вертатися. Так.
Але то не головне. Головне то, що нам хватає мішок.
Настав його час. Де він?
<laughs>
Гей-гей-гей. Де? Де?
Хто сигнал, сука?
Ого!
Ніхуя собі, блядь, патика. Ну-ка. Що він за мені зробив?
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Опа.
О!
Ну-ка, йобни мені. Я передумав! Я передумав! Не треба, не, не, не треба, блядь.
А!
Ні, зупинись.
Стій! Нет, нет!
Зупинись, будь ласка.
<laughs> Палка дуже неудобна.
Хто-небудь заберіть його від мене. Не треба. Не, не треба. Я записую, то все попаде в суд. Чи не треба?
Є!
Єбать, пусти, пусти, блядь, чел, пусти нахуй. Будь ласка, зупинись.
<laughs>
Чел, відпусти, господи, ніхуя собі. Що ти купив? Окей, ти головне мене не шокуй. Ну, будь ласка.
Ну я дебіл, два рази.
Ой!
Що?
Диви, диви, бий його! Бий, бий! Чел, хуяр його. На, сука! Що ти, галімий?
Що ти здох?
Довийобувався?
Поповз. О, сзади, сзади, стій!
Пішов звідси.
Все.
Красавчик.
А! Нет, нет!
Мого захисника пиздять. Ні. О, ні.
На!
О. <laughs> Треба забрати палку. Пізда, мене зараз розстріляють нахуй. То біда. То дуже погано. Я ховаюсь. На дворі ходить робот, який мене застрелить. Ще навіть не вагаючись, ні на секунду. Але я хочу забрати шокер. Правоохоронні органи про все дізнаються. В тебе є е, дозвіл на носіння зброї? Блять! В нього нема дозволу, в нього нема дозволу, в нього нема дозволу. І йому похуй. Окей.
<coughs> Так, все, помилок не повторяємо. Оба.
Де?
Чекай. О, есть.
У, Мікшер, бери в нього інтерв'ю.
О, здорово.
Давай.
О, хе, на!
Ти, ти його робота.
Не! Ай!
Ох, ніхуя він мене. Це було дуже боляче.
Не!
Мало.
О!
О. У мене дуже мало хп, чекай.
Не, тут ножик! Тут ножик!
На одному. Ножик? О, ножик. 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 Е, їбать. Окей, то дуже погано, то дуже погано, то дуже погано, то, то дуже погано. Ай, блядь.
Так, що ще ми можемо взяти таке?
Е, я думаю, треба на той, на ліхторик назбирати. Або взяти мікрофон великий.
Єсть.
<laughs> Yes, sir.
Ловлю. Ловлю. Оп. Ей! Ей-ей-ей!
<laughs> Хуя тебе пиздить.
Ай-яй-яй! Віддай! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
Що з тобою?
Ай-яй-яй!
Ніхуя.
Тихо.
Ти куди ти дівся?
А!
Опа! Де я?
<laughs> Що з тобою? Розкажи, що сталося.
<laughs> Я не можу сказати.
Що ти бачив?
Ох.
Мікрофон в тебе, чудесно.
Блять.
Що? Та забери його зі слоту і візьми потім ще раз.
Де вона? О, фу. Бля, знов. А, ні. А, да. Та віддай мені палку мою. Нет! Все.